Ви хочете досягати швидкого та довготривалого ефекту від процедури, а ще й без тривалого відновлення? Тоді вам треба дізнатися, як правильно комбінувати між собою процедури, щоб отримати ефект швидко та безпечно. Які комбінації дають найбільш виражений ефект? Чому важливо правильно обирати комбінацію апаратних та ін'єкційних процедур? Коли не варто поєднувати різні колаген-стимулятори? Про це детальніше в нашому відео. Все більше пацієнтів шукає комбіновані процедури з метою отримання більш швидкого та довготривалого результату, для скорочення реабілітаційного періоду, для мінімальної інвазивності та отримання натурального ефекту. Тож з чим можна, а з чим не варто поєднувати препарат на основі полімолочної кислоти третього покоління Juvelook? Розглянемо комбінацію препарату Juvelook з іншими ін'єкційними методами в одну процедуру. Коли у нашого пацієнта є покази, ми можемо комбінувати в одну процедуру ін'єкції ботулотоксину та гібридного філера на основі полімолочної кислоти Juvelook. В такому випадку на першому етапі ми проводимо ботулінотерапію для того, щоб знерухомити активні м'язи, а на другому етапі ми вводимо препарат полімолочної кислоти для того, щоб простимулювати синтез колагену і ущільнити шкіру. Наступний варіант комбінації в одну процедуру – це Juvelook, а також стабілізована гіалуронова кислота. Для чого нам поєднувати ці методи? На першому етапі ми можемо провести ін'єкцію гіалуронової кислоти з метою заповнити втрачені об'єми. А на другому етапі в різні шари ми проводимо поверхневіше препарат Juvelook для того, щоб простимулювати синтез колагену. В такому варіанті ми можемо комбінувати ці два методи, тому що наші препарати будуть знаходитися на різних рівнях. Чи можемо ми поєднувати два колагеностимулятори, таких як Juvelook та препарат Radiesse? Можемо, якщо вони будуть використані в різних зонах і в різних шарах шкіри. Наприклад, Radiesse ми виконуємо для корекції глибоких шарів під зв'язки, для того, щоб укріпити зв'язки з метою векторного ліфтингу. На другому етапі ми можемо поверхнево ввести препарат Juvelook для того, щоб простимулювати синтез колагену в шкірі. Тепер, що ми не можемо комбінувати в одну процедуру? Це Juvelook і інші колагеностимулятори, які будуть вводитися в той самий шар шкіри, що і Juvelook. При цьому, якщо ми поєднаємо два різних колагеностимулятори в одному шарі, ми ризикуємо отримати небажані явища, тому що ми не знаємо, як будуть реагувати між собою ці два різні препарати. Для введення іншого колагенстимулюючого препарату на тому самому рівні в той самий шар, куди ми вже ввели Juvelook, ми маємо дочекатися періоду повної біодеградації попереднього препарату, а це приблизно складає рік-півтора.
А тепер розглянемо комбінацію препарату полімолочної кислоти Juvelook з апаратними методиками, чи можна їх поєднувати в одну процедуру. Можна і навіть рекомендовано поєднувати препарат Juvelook з апаратом для мікроголкового РФ Double Titan. При цьому ми потенціюємо дію на нашу шкіру, ми отримуємо гарну комбіновану колаген-стимуляцію, так як ми використовуємо і технологію прогрівання фракційного шкіри, і технологію введення полімолочної кислоти. Ми будемо отримувати гарний м'який результат колагеностимуляції, і це абсолютно безпечно і перевірено в дослідженнях. В такому варіанті ми отримаємо кращий, яскравіший результат і скорочуємо період реабілітації. Наступний варіант поєднання – це процедура смас-ліфтингу на апараті Altera і ін'єкції препарату Juvelook. Ми можемо проводити це в одну сесію, при цьому ми починаємо з проведення смас-ліфтингу на апараті Altera. Ми пропрацьовуємо з глибокими шарами, ми діємо прицільно на СМАС, скорочуємо його для того, щоб добитися ефекту ліфтингу. І потім після цього в поверхневі шари шкіри ми вводимо препарат полімолочної кислоти для того, щоб простимулювати синтез колагену в шкірі. Наступний варіант комбінації – це є апарат IPL і ін'єкція препарату Juvelook. Ми можемо комбінувати ці процедури в один раз, в одну сесію. При цьому ми маємо починати з апарату IPL, тому що цей апарат має прогріваючий вплив на шкіру, і ми не можемо його виконувати вже після того, як ми провели ін'єкції препарату Juvelook. А в такому форматі, коли ми почали з апарату, прогріли, пропрацювали з дермою, пропрацювали з хромофорами, після цього ми можемо виконати ін'єкції препарату Juvelook і тим самим ще покращити якість шкіри. Таку комбінацію я рекомендую використовувати, наприклад, при роботі з постакне. А тепер про ту комбінацію, яку не варто поєднувати в одну процедуру. Це є процедура лазерного шліфування на апараті СО2 або ербієвому лазері з ін'єкціями Juvelook. В такому форматі ми можемо провести спочатку ін'єкційну процедуру Juvelook, а вже через 6-8 тижнів після ін'єкції тільки ми можемо застосовувати фракційні лазери для шліфування. Для наших пацієнтів з сухою тьмяною шкірою, а також для вікових пацієнтів з атрофією шкіри, я рекомендую перед застосуванням препарату Juvelook спочатку провести підготовку шкіри за допомогою оригінального полінуклеотиду Rejuran. При цьому ви можете зробити курсову процедуру Rejuran і після останнього введення препарату Rejuran через 3 тижні вже застосовувати препарат Juvelook. Якщо ж ви вже провели пацієнту процедуру Juvelook і хочете зробити йому курс Rejuran, ви маєте зробити паузу в 3 місяці після введення препарату Juvelook. Отже, як бачимо, є безліч комбінацій, які можуть подарувати вашій шкірі здоровий та сяючий вигляд.
Важливим залишається вибір безпечних препаратів та кваліфікованих фахівців. Ще більше цікавої інформації шукайте на нашому каналі Естетична Медицина 360.